Книга числа, глава 19. І Господь промовляв до Моїсея та до дораона, говорячи Промовляй до Ізраїлевих синів, і нехай вони візьмуть для тебе безвадну руду ялівку, що в ній немає вади, що на неї не накладали ярма, і дасте її до священика Елеазара, а Він виведе її поза табір і заріжуть її перед ним. І візьме Елеазар пальцем своїм її крови та й покропить кров'ю її перед скинією заповіту сім раз. І спалиться та ялівка на його очах шкура її, і м'ясо її, і кров її з її нечистостями спалиться. І візьме священне кедриве дерево, і із сопта червень та й кине до середини погорілища тієї ялівки. І випере той священик шати свої та обмиє тіло своє в воді, а потім увійде до табору. І буде той священик нечистий аж до вечора. А той, хто палить її, випере одежу свою в воді і обмиє тіло своє в воді та й буде нечистий аж до вечора. І збере чистий чоловік попіл тієї ялівки і покладе поза табором в чистому місці. І буде це для громади ізраїлевих синів, на сховок для очищальної води, це жертва за гріх. А той, хто збирає попіл тієї ялівки, випере одежу свою і буде нечистий аж до вечора. І це буде на вічну постанову для ізраїлевих синів та для приходька, що мешкає серед них тимчасово. А той, хто доторкнеться до всякого мертвого тіла людини. То буде нечистий сім день. Він очиститься тим попелом дня третього та дня сьомого і буде чистий, а якщо він не очиститься дня третього та дня сьомого, не буде чистий. Кожен, хто доторкнеться до померлого, до тіла людини, що померла, і не очиститься, він занечистив Господню скинію. І буде винищена душа та з Ізраїля, бо очищальна вода не була покроплена на нього, нечистий він буде, нечистість його в ньому. Оце той закон, коли в наметі помре людина, то кожен, хто входить до того намету та все, що в наметі, буде нечистий сім день. І кожна відкрита посудина, що на ній нема, міцно прив'язаного накриття. Нечиста вона. А кожен, хто доторкнеться на поверхні поля до трупа від меча, або до померлого, або до косте людини, або до гробу, буде нечистий сім день. І візьмуть для того нечистого пороху з погорілища жертви за гріх і налють на нього живої води до посуду. А чистий чоловік візьме і сопу і вмочить у ту воду. Та й покропить на того намета, і на всі посудини, і на душі ті, що були там, та на того, хто доторкується до тієї кістки, або до трупа, або до померлого, або до гробу. І покропить той чистий на нечистого дня третього та дня сьомого, та й очистить його сьомого дня, і випере він одежу свою. І обмиє в воді і стане чистий увечері. А чоловік, що стане нечистим і не очиститься, то буде знечищена душа та спосеред збору. Бо він занечистив Господню святиню, очищальна вода не була кроплена на нього, нечистий він. І буде це для них на вічну постанову. А той, хто кропить очищальну воду, випере одежу свою, а хто доторкається до очищальної води, буде нечистий аж до вечора. А кожен, до кого доторкнеться нечистий, буде нечистий, а особа, що доторкується, буде нечиста аж до вечора. Амінь.